Найпершим, найтерміновішим, найактуальнішим законопроєктом стоїть законопроєкт щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Далі ми маємо забезпечення законності і прозорості діяльності органів місцевого самоврядування, про інфраструктурні проєкти, які становлять суспільний інтерес, про компенсації інвестицій через податки, про майнові права інтелектуальної власності, про вчинення правочинів неповнолітньою особою. А далі ми маємо щось, хоча б трошки дотичне до оборони, це щодо місцевої складової в публічних та оборонних закупівлях. До речі, нагадаю, що до сих пір вже це понад рік Зеленський не підписав законопроєкт, який легалізує і дозволяє офіційно органам місцевого самоврядування надавати допомогу підрозділам Збройних сил України. Далі ми маємо засади державної промислової політики щодо мобілізації педагогічних працівників, надання відстрочки від призову на військову службу, проходження з військової служби співробітниками розвідувальних органів. Це те, що називається максимальна оборонка, максимальна концентрація коштів, зусиль на тому, щоб втримати фронт. Далі ми маємо питне водопостачання та водовідведення, біоцидні продукти, біологічний захист, підтримка сімей з дітьми, виплата деяким категоріям громадян, продовження та контроль за обґрунтованістю видачі листків на працездатністю, базова соціальна допомога, безперервність страхового стажу, соціальний захист осіб, які проживають на гірській території. Далі ми маємо щодо управління ризиками затоплення і забезпечення участі України у механізмі цивільного захисту Союзу, охорона здоров'я, науково-технічна, наукова, інноваційна діяльність, енергетична ефективність. Це в нас аж на четвер поставлено. Ну і це перше, що таке от реально щось про енергетику, тільки це точно не про відновлення енергетики. Далі про демографічний реєстр, премія Верховної Ради і от наставництво, офіційний переклад Європейської хартії регіональних мов, ну от і так далі. Оце от порядок денний на наступний тиждень воюючої держави, яка на межі прориву під Покровськом, яка на межі енергетичної просто катастрофи. І, чесно кажучи, я не буду коментувати ці всі законопроєкти, бо, можливо, в певній мірі вони є потрібними для вирішення тих чи інших запитань. Але ось це такий порядок денний, який пропонується на зараз.
Також подібного типу був порядок денний минулого тижня. І, чесно, мене минулого тижня отак мене просто виносило. Виносило чому? Тому що оборонні правки ми обговорювали в пустому залі. Коли ми піднімали якісь питання, черговий раз нас обзивали маніпуляторами, провокаторами, популістами. І коли ти намагаєшся обґрунтувати потребу тих чи інших змін до бюджету, а просто тобі немає з ким від слова взагалі говорити, бо в залі тільки 20 депутатів, то апелюєш до громадян України і все. І чесно, я чомусь до сих пір я маю таку маленьку надію, або, як то кажуть, контраспемсперо, без надії таки сподіваюся, що нашу владу десь в якійсь мірі проб'є, і вони скажуть, та тьо, та знаєте, ну ми їх не любимо, звичайно, ту європейську солідарність, але ж вони правильні речі говорять. Давайте от щось сядемо разом і подумаємо. Ні. Замість того, щоб отак от адекватно реагувати, тому що так буде реагувати будь-який мудрий керівник, вони посилюють тиск на Петра Олексійовича, обливають його брудом в соцмережах, вони блокують сторінку Марусі Звіробій, обливають її брудом в соцмережах. По енергетиці, замість того, щоб вирішувати проблеми, вони обливають брудом. І от зараз тут, от буквально в ці хвилини був суд над Запобіжним Кудрицькому, який був найефективнішим в свій час керівником Укренерго, поки його зелена влада не пішла. І ти розумієш, що замість того, щоб виправляти помилки, вони намагаються це перебити якимись черговими скандалами і повісити всю вину на тих, хто взагалі не дотичний до тих чи інших проблем. Ну, але якщо їх облити брудом в телеграм-помийках Банкової, де там мільйони-мільйони підписників, це, знову ж таки, людоньки, то відписуйтесь від того телеграму. Я розумію, що десь там зручно, ну це помийки останнім словом. То тоді і захистити себе важко. І законопроєкт, до речі, от вже офтопчик, законопроєкт про заборону анонімних каналів в Телеграмі категорично не приймається, не виноситься на голосування, хоча Комітет гуманітарної та інформаційної політики вже розглянув його і допустив до першого читання. А отже, коли тебе обливають брудом, оббріхують, а телеграм-канал анонімний, ти навіть не маєш кому пред'явити претензії, ти навіть не маєш з ким судитися. Ти просто покутуєш те, що ти робиш якісь нормальні речі, а владі це не подобається. Ось в таких реаліях ми десь і знаходимося, і sorry за такий сумний вступ.
Скажіть, будь ласка, оце інтерв'ю Кудрицького, яке вийшло, ну це ж фактично визнання того, оцих всіх обіцянок, гігават електроенергії. Кудрицький каже, 60 мегаватт всього побудовано за цей період оцієї обіцянки. Чому у нас обіцянки роздаються, я не знаю, як гарячі пиріжки і не виконуються? Ніхто не стежить за цим.
Можливо, на це є кілька причин. Перше, тому що Зеленський і його команда, вони шоумени. Їм потрібен перший ефект на публіку, щоб захопити її увагу. А і в контексті вистав і шоу цього інколи буває і достатньо. Держава так не працює, і за обіцянкою має йти виконання, має йти конкретна дія і має реалізовуватися інтерес громадян України. Якщо його немає, то як би там не любили квартал, то люди все-таки розуміють, що воно йде абсолютно не втуди і робиться не так. Хоча інколи і не визнають, що в цьому винне то, що прийшли непрофесійні шоумени до влади. Другий момент те, що це все нам перекриває черговими скандалами. В певний момент наші люди дуже на то ловилися. От як тільки влади зашквар, після цього нам якийсь там новий скандал з переслідуванням опозиції підсовують, з переслідуванням військових, там, з якимись супер-фламінго успіхами на передовій. От розказують, як все хорошо, тільки от <laughs> Порошенко заважає. А я чому так згадую? Тому що десь нещодавно було таке жартівливе опитування, що була дорожньо-транспортна пригода, аварія, і уточняють, винний водій, який їхав зліва, винний водій, який їхав справа, винен водій, який їхав по головній, четвертий варіант – винен Порошенко. І так 59% саме цей варіант <laughs> вибирає. Ну, знаєте, і смішно, і грішно, але так, на жаль, воно в наших реаліях іде. І третій момент, треба ж на когось перекладати вину, треба ж кудись там спихати відповідальність, тому що якщо розслідувати це все чесно, то виходять самі на себе. Я вже чула раніше трошки цю всю історію про міні-ТЕЦ. Ці підприємства, до речі, до яких зараз дотичний Кудрицький, це був один з його проєктів, який він вів. І те, що ці міні-ТЕЦ, ну, ми про це говорили з 22-го, на початку навіть 23-го року, що нам треба максимально децентралізувати енергопостачання. Ну, не може бути так, що в Дніпрі щось вальнуло, а вирубає Львів. На жаль, це є пережитки совєтської системи. І на початку вторгнення ми дуже покутували від цього, і це дійсно було, по Львову не було ударів, але були удари в Дніпрі, але без електрики стояв Львів. Ця залежність просто катастрофічна. І я не знаю, я особисто не знайома з Кудрицьким, мені не доводилося з ним співпрацювати, але те, що я знаю, зокрема, від наших західних партнерів, що це був той керівник Укренерго, якому вдалося в надзвичайно швидкий період часу перепідключити нашу енергетичну систему на європейські рейки. Станом на 22-й рік ми тільки планували відключення від московської системи енергопостачання. На жаль, ми були дуже залежні довгий період часу.
І планувалося входження в єдиний, я не знаю, як це правильно сказати, чи енергетичний ринок, чи в єдину систему електропостачання з Європою. На початок 2022 року ми не були повністю готові, і там ще мав бути певний перехідний період, але оскільки нам виробили все, що могли виробити, то якраз Укренерго займалося екстреним передпідключенням. І давайте будемо щирі, що перші кілька місяців було дуже сутужно, але далі ситуація реально налагодилася. І ми в деяких моментах навіть почали забувати, що таке нестача електроенергії. Тому його не можна назвати неефективним і недієздатним. Але оця от зараз історія з міні-ТЕЦ, це йшлося про те, що це маленькі ТЕЦ, які мали розміщуватися, якщо це велике місто, в кількох районах міста, дуже розосереджено, вони не надто об'ємні, і якщо вже там щось летить, ну не може воно прилетіти по всіх маленьких точках одночасно. Відповідно, якась би частка електрогенерації обов'язково би залишалася в дії, що би врятувало би те чи інше місто, містечко від блекаутів. І ось була ціла історія з тим, що подавалися пропозиції на ці міні-ТЕЦ, зокрема в Чернігівській області. І вони виграли і тендери, пройшли всі конкурси, але вони не були затверджені. Чому? Тому що Герману Галущенку, який на той час був міністром енергетики, як так кажуть, не були, скажімо так, співзвучні ті підприємства, які займалися цим проєктом. Зокрема, йому був дуже неспівзвучний Кудрицький, і мені, наскільки відомо, там друге прізвище було Фіала. Теж було якось не так. Чесно, мешканцям Чернігова абсолютно далеко, хто б там подобається, не подобається Галущенку, але їм би явно було б надзвичайно важливо, щоб у випадку блекаутів у них була можливість забезпечити електропостачання, водопостачання, можливо, навіть мінімальний обігрів. І це стосується будь-якого міста України, передусім тих, які знаходяться у межі досяжності московських дронів, кабів і так далі. Тому те, що це було все зірвано, це більше ніж ницо. Але я дуже добре пам'ятаю свій виступ, коли в Верховній Раді, коли Германа Галущенка подали на міністра енергетики. І там дуже красиво була одна така, знаєте, доріжка з Деркачем, з тими московськими структурами, які знищували можливість американської поставки ядерного палива для наших атомних електростанцій, а тільки лобіювалися московські фірми. Це був заблокований видобуток окремих енергоємких елементів на території України. Тобто Галущенко дуже гарно і системно працював.
Тільки не в тому напрямку, що було потрібно Україні. А те, що зараз кажуть про нову міністерку, що це людина повністю залежна від Галущенка, і поза тим, що він міністр юстиції, він надзвичайно впливає на ці всі процеси. Мені дуже цікаво, чи Галущенко не кум Зеленського, чи Єрмака, ну, можливо, там якийсь хрещений, нехрещений, двоюрідний брат, дід, хто його там знає. Тільки пам'ятаєте, коли над усім урядом висіла загроза звільнення, там по більшості міністрів, то про Галущенка ні разу не йшлося. От просто від слова ні разу. І зараз, коли був оприлюднений з запізненням величезним звіт Рахункової палати, де було зазначено, що частина коштів на захист енергетичних споруд було використано неефективно, а частина коштів взагалі не використана. А ми тут навіть з сусідами говорили, і перше, що прості люди кажуть, так який в біса захист, треба було ППО купляти. Було би ППО, був би захист, а там би можна було б якісь мінімальні споруди зробити самі, щоб зберегти від уламків. Ну, ми розуміємо, що коли летить ракета, це ракета. Її може збити тільки ППО. Коли летять шахеди, можуть збити мобільні групи, які у нас шалено недофінансовані, недоукомплектовані на місцевому рівні. Але коли летять дрони чи уламки шахедів, це можна уберегти своїми силами, так кажучи.
Так а де той захист?
І ці знову були зроблені.
Цікаво просто.
Але просто цього всього нема. І за це теж мав би відповідати міністр енергетики, так само, як і очільники так званої агенції з відновлення, щодо яких більше запитань, ніж відповідей.
В тому і справа, що захисту особливо то нема. І я так дивлюся зараз на цього Кудрицького, хочуть начепити якраз питання захисту енергооб'єктів. Що, мол, він винен. Може, він і винен, але у зв'язці з тими, хто теж приймає рішення.
Але він явно не один міг би бути винним.
Так.
Та. Але дуже, тут, знаєте, Олександре, тут дуже цікавих кілька моментів. Перше, цим всім зараз займається ДБР, на яких тавра нема де ставити. Тобто останнім часом все, чим займається ДБР, це треш, треш і лютий треш в квадраті просто. Ну, інакше цього не можна назвати. Починаючи з нашої, з Марусею справи, де абсолютні, перепрошую, але недорозвинені люди займалися розслідуванням в плані того, що вони були настільки недалекі і зневажливі до Збройних сил України, що, ну, аж страшно було на тих всіх допитах і судових засіданнях, наскільки можна бути неадекватними особистостями. Можливо, там по конкурсу саме таких набирають. Але і всі справи Петра Олексійовича, які є юридичним трешем, всі справи проти військовослужбовців, які є юридичним трешем, а те, що зараз ліплять Кудрицькому, Просто там є штучка така, залучене ДБР, галочка, довіряти не можна 100%. Оце треба виходити зараз з цих позицій. От буквально мені колеги пишуть, що на суді є навіть Анастасія Радіна і Герус. Вони прийшли так само слідкувати за цим всім процесом, що відбувається. Це нардепи від «Слуг народу», але от Радіна – це якраз одна з найадекватніших депутаток, зокрема очільниця комітету антикорупційної діяльності, яка не боїться виступити проти своєї ж власної фракції, коли голосуються дуже корупційні штуки. Так ось, другий момент по Кудрицькому, те, як у нього почався так званий обшук. Його зупинили в машині, перевірити документи поліція, попросили, чи в нього є реєстрація в Резерв Плюс, чи є оновлені дані. Він відкрив телефон, в нього з рук вихопили телефон і забрали. Після цього прийшов невідомо хто, типу у військовому одязі, і сказав, що невідкладний обшук. Ну, з того, що я розумію, що їм тупо був потрібен його розблокований телефон, щоб мати доступ до внутрішніх даних. Ну, напевно, вони не розуміють, що, по-перше, майже на всіх месенджерах стоїть додаткове блокування в більшості адекватних людей, а з іншого боку, ніхто не тримає переписки в чатах. Тому що от саме тому, що такі ідіоти зараз займаються так званою роботою в правоохоронних органах. Третій момент, що його звинуватили одразу після цього у тому, що Укренерго при прокладанні електромереж вирубало менше дерев, ніж передбачалося. Клас. Ну, це називається, їм пам'ятник треба було поставити, що вони виробили менше, тому що менше дерев, більше дерев, краща екологія. Я тут взагалі не розумію сенсу. А тепер вони йому щось інкримінують, що у 2018 році, коли він не був головою Укренерго, він щось там зробив. Тільки я хотіла би нагадати, що головою Укренерго його призначав Володимир Олександрович Зеленський. І коли його призначали на посаду, Кудрицький мав пройти усі перевірки. І, значить, або перевірки проводили для своїх, що там нічого не перевіряли, а це означає, що інші люди, які присутні в лавах команди Зеленського, можуть мати за собою абсолютно дикий шлейф не тільки корупційних, але й державозрадницьких діянь, або там не було абсолютно нічого, а тепер йому просто це все малюють. Ну, так і виглядає, що малюють, щоб не рухати Галущенка і не рухати інших людей, які явно могли накрастися на дерибані коштів, на, скажімо так, диверсифікацію електропостачання і на захист енергетичних об'єктів. Ну, там сьогодні наш колега на суді Микола Величкович У нас багато хто в роз'їздах, зокрема, як я, Княжицький, ну, зокрема, як я, яка часто на всіх судах, але Княжицький, В'ятрович, бо у нас завтра виїзний комітет гуманітарної інформаційної політики у Львові за участі депутатів Європарламенту, так що тут теж є про що говорити, зокрема про знищену нашу національну культурну спадщину.
Знаєте, от ви правильно сказали стосовно того, що от у що повертається, коли починаєш робити тільки для своїх. От не проводиш перевірку для своїх, а потім ця перевірка отак і повертається. Тому що мені здається, що у них от вони обіцяли свого часу, що ніяких кумів, братів, сватів, а тут вони навіть сусідами стають, виявляється. А журналісти з'ясували, колишній віце-прем'єр, <laughs> так, віце-прем'єр Чернишов будує собі під час війни величезні вілли на березі озера.
<laughs> Ви про Чернишова.
Це що, новий кооператив «Озеро» у нас тепер формується, я так розумію, ще один. Кооператив «Озеро 2» в Козині. Цікаво, звідки гроші. А там ще кажуть, коли оглядини робили цього всього маєтку величезного, там же їх декілька. А кому найбільший маєток? От цікаво. Хто там мав жити в тому маєтку? Ну, Чернишов, відомо, що Міндіч, а ще два. От цікаво, хто?
Ну, плітки говорять, що Єрмак і сам Зеленський, що це для них все планувалось. Не знаю, наскільки це правда, наскільки це неправда, але є кілька цікавих моментів. Давайте відштовхнемося від того, що навіть під час війни будувати будинки – це не гріх. Але гріх, якщо ці будинки будуються за кошти, які невідомо якого походження, причому в таких об'ємах, про які страшно уявити. І в той час, коли в Україні ми маємо тисячі, десятки тисяч, якщо не сотні людей, які втратили домівку і не мають нічого, навіть держава не дає їм засобів до існування, щоб орендувати собі житло. І в цей же час міністр, який мав займатися поверненням громадян, хто його знає куди і в яке житло, будує просто несамовиті, наскільки показує розслідування, маєтки в найдорожчій, і так як то кажуть, наймажорнішій частині, наймажорнішому <laughs> населеному пункті України. І тут виникає дуже багато запитань, які поруч з усіма справами, які йдуть навколо Чернишова, виглядають дуже і дуже некрасиво. Ну, але ж ми всі пам'ятаємо, що Чернишов – це надзвичайно близька людина до Зеленського.
І йому навіть толком і звинувачення не хотіли робити, його повертали з-за кордону, обіцяючи, що і покарання ніякого не буде, і все для Чернишова, все для захисту, все для можливостей. Тому тут воно виглядає як чергове кумівство в Кубі. Ну, та Зеленський казав, що ж не буде кумівства, а про кумівство в Кубі він нічого ж не говорив. Ну, що ми тут можемо сказати, на жаль. Але, до речі, цікавий нюанс, от ми зачепили тему Чернишова, міністр повернення в свій час мав повертати українців за кордон. От я 2 тижні тому була в дуже рідкісному відрядженні в Брюссель. І там це була в нас навчальна програма, програма молодих лідерів, навчання в Європарламенті про всі різні перипетії, які там відбуваються. Зокрема, ця була присвячена бюджетним питанням, що дуже непросто. Але членкиною делегації, зокрема, була і пані Василевська-Смаглюк, ота та сама слугиня із Бучі. І вона багато раз у різних депутатів, євродепутатів, запитувала, що зробити, що вони мають зробити, дуже цікаве питання, вони мають зробити, щоб українці не хотіли лишатися в країнах Євросоюзу, а поверталися в Україну, бо нам в Україні бракує робочої сили. І тут дуже цікаво, тому що
Тобто не вони, депутати від «Слуг народу» і влада мають зробити.
не вони депутати, не влада як така, а от як європейці, по великому рахунку, якщо логічно продовжити, мають обрізати соцвиплати українцям, щоб ті захотіли повернутися в Україну. І для мене це дуже, знаєте, так дико виглядає, тому що більшості внутрішньо переміщених осіб були скасовані навіть ті мінімальні виплати по 2000 гривень. Багато хто змушений повернутися на окуповані території, оскільки вони не можуть орендувати житло на контрольованій Україною території, а держава анічогісінько не надала їм, щоб вони мали можливість жити. Модульні будиночки четвертий рік поспіль, це, перепрошую, це не про життя родин, особливо якщо ця родина складається з багатьох осіб. І повертаючись на окуповані території, люди ставлять під загрозу своє життя, бо, будучи українцями, вони їдуть на московську окупацію, а там українців просто тупо можуть вбивати. І замість того, щоб думати, як цим людям дати житло, можливо, не робити подачки, а дати житло. За ті самі, наприклад, нерозподілені понад 60 мільярдів, які зависли якщо не помиляюся, в Енергоатому, які були нібито виділені на...
Нафтогаз. Нафтогаз.
Ні-ні-ні, ті, які були ніби виділені на закупівлю ядерних реакторів у Болгарію.
Ага, точно.
Так, вон ті гроші не розподілені до сих пір, там 60, якщо не більше мільярдів. Або, наприклад, забрати ті кошти, які не витрачені захисту енергетичних споруд, навіть отакі, ну просто думати, і збудувати кілька багатоповерхівок або котеджних містечок, щоб люди мали де жити елементарно. Ні, але вони питаються, ну, по суті, питаються, європейці, візьміть, виженіть українців, бо нам потрібна в Україні робоча сила. І, до речі, про робочу силу знову офтопчик, але я не можу цього не прокоментувати. Я не знаю, яка муха це вкусила Гетьманцева, але я дуже добре пам'ятаю його заяви про те, що підприємців треба щипати як гусей. А зараз він виходить на трибуну і вже кілька тижнів поспіль пленарних пирскає популізмом, розказуючи, як нам треба всім підняти пенсії, як нам треба всім підняти зарплати, як всі депутати погані, а він один хороший, тому що дбає за тих, хто найменш захищений. І ну, це, на мою особисту думку, це настільки цинічна брехня, тому що в бюджеті ті всі речі не закладаються.